Дідова дочка і бабина дочка. Були собі дід та баба, та мали вони дочку. Ото чи довго пожила баба, чи ні, та й задумала померти. А як помирала, то своєму чоловікові сказала: «Як я помру, чоловіче, а ти будеш женитися, то гляди, не бери тої вдови, що біля нас живе з дочкою, бо вона тобі буде жінкою, а нашій дитині не буде матір'ю». «Добре, – відказав чоловік, – не буду брати ні тої, ані іншої, женитися не буду». От заховав дід бабу і похорон відправив, та й живе собі сам. А трохи згодом ішов раз селом та й зайшов до тієї вдови, що жінка не веліла її брати. То чоловік сказав: не буду женитися ні з якою, а той забув, що казав, і забіг, побалакав, і вдову до себе запросив. Тоді вдова з великих радощів сказала: я вже давно цього чекала. От всю худобу забрала, та й до діда жити з дочкою помандрувала. Ото живуть всі вкупі, дідова дочка і бабина. Дуже баба не любила дідової дочки, сказано, як мачуха, усе гризе голову, та й діти між собою часто сваряться. Надто зла бабина дочка, звичайно, як зведенята. У них ніколи ласки нема. Оце було, як підуть на досвідки, то дідова дочка пряде, а бабина, знай, цілу ніч гуляє з хлопцями та крутиться. І не раз так бувало, що гарцюючи й мички попалить. А йдуть додому вранці та дійдуть до перелазу, то й каже бабина дочка до дідової: «Дай, каже, мені починки, сестрице, я подержу, поки ти перелізеш». «Добре, каже сестриця, на». От поки дідова дочка перелазить, а бабина дочка, взявши починки, побіжить додому і матері набреше, що дідова дочка з хлопцями цілу ніч гуляла, та й мички попалила. А я пряла і додому поспішала, бачте, матусю, яка вона ледача. От дідова дочка прийде додому, то мачуха й почне її бити та дідові виказувати. Твоя дитина ледащо, не хоче робити, а ти не хочеш учити. Що вже не робила, як із неї не знущалась, що дідові не наговорювала, а їй все байдуже, робить собі мовчки. Дуже було бабі досадно з дочкою дивитись на неї, що дід її жалує. І почали вдвох радитись, як би дідову дочку витурити з дому, щоб її не було. Ото й почала баба дідові гризти голову. Твоя дитина ледащо, не хоче нічого робити, тільки все гуляє та спить міцним сном. А ти ще й жалуєш. Ти б лучше, ніж мав би жалувати її, найняв би де-небудь, то, може, що й було б з неї.
Де я найму її, каже дід. Так веди куди хочеш, а щоб вона вдома не була. Ото як докучила баба своїми речами дідові, аж до живих печінок допекла, бо щодня одну товкла, веди та й годі. Нічого було робити дідові, треба вести, хоч і жалко. От зібрались і пішли, і зайшли в великий ліс. То дочка дідові каже: верніться, тату, додому, я й сама піду, десь знайду собі службу. Добре, каже дід, попрощався і вернувся, а дівчина пішла собі. Ото йде та йде дуже великим лісом, коли стоїть яблунька, така зарощена бур'яном, що й не видно, та й каже: дівонько, голубонько, обчисть мене, обханюч мене, я тобі в великій пригоді стану. От дідова дочка закотила рукава, обполола, обханючила, ще й пісочком обсипала. Яблунька подякувала дівчині, вона й пішла далі. Ото схотілось їй пити. Вона зайшла до криниці, а криничка їй говорить: дівонько, голубонько, обчисть мене, обханюч мене, я тобі в великій пригоді стану. Дівчина обчистила, обханючила, ще й пісочком обсипала. Криничка їй подякувала, вона пішла далі. Коли біжить такий поганий пес та й каже: дівонько, голубонько, обчисть мене, обханюч мене, я тобі в великій пригоді стану. От дівчина заходилась, обчистила, обханючила, собака й каже: спасибі тобі, дівонько. Вона пішла далі. Коли стоїть піч, і така облупана, а біля неї глина лежить. Ото й каже піч: дівонько, голубонько, обчисть мене, обмаж мене, я тобі в великій пригоді стану. От дівчина замісила глину, полізла в піч, обчистила, обмазала, піч їй подякувала, дівчина пішла далі. Ото йде та йде, зустрічає її жінка та й каже: помагай тобі, Боже, дівчино. Дівчина відказала їй: добро здоров'я. Куди ти йдеш, дівчино? Спитала жінка. Іду, тітонько, щоб де найнятися. Наймись у мене, сказала жінка. Добре, відказала дівчина, наймусь. У мене, каже жінка, невелике діло, аби ти вміла зробити те, що я скажу. А чому ж не зуміти, каже дівчина, раз мені покажете, пані матко, а вдруге й сама знатиму.
Ото прийшли додому, де та жінка жила. От жінка й каже: ось що, дівчино, оце тобі казани. То ти рано і ввечері нагрій окропу і вилий в корито, і борошенця туди всип, і замішай. Тільки гляди мені, щоб не гаряче було, тільки тепленьке, та не бійся, щоб не бачила, щоб не чула. Стань на порозі двічі свисни, то до тебе позлазяться гадюки, ящерки, жаби і всякий звір. То ти нагодуй їх, то вони порозлазяться, куди кому треба. Дівчина сказала: добре, пані матко, так і буду робити, як ви мене навчили. От поєдналися вони. Зараз увечері затопила піч, приставила окропу, нагріла трохи, повиливала в корито і борошенця туди всипала й замішала. Стала на порозі, двічі свиснула. Як почали злазитись гадюки, ящірки, жаби та всякий звір, то кожне до корита, понаїдалися всі та й порозлазились. І так цілий рік дідова дочка там служила і робила те, що їй хазяйка казала. А як скінчився рік, то та жінка й каже дівчині: ось що, дівчино, оце вже сьогодні тобі рік, як ти в мене. Коли хочеш, то й друге будь, а не хочеш, то як тобі треба. Ти мені добре зробила, спасибі тобі, нехай тобі Бог помагає, на все добре. Дівчина подякувала хазяйці за хліб, за сіль і за все, і сказала: хочу додому, спасибі вам, пані матко. Хазяйка каже їй: піди ж, вибери, якого хочеш коня і воза. А сама наготовила їй повнісіньку скриню всякого добра та дала їй. Випроводила в ліс ту дівчину, тоді попрощалися. Сама вернулась додому, а дівчина поїхала собі, хвалячи Бога. Ото їде дідова дочка повз ту піч, що вона хитрувала. Коли гляне, аж повнісінька піч проскур. От піч і каже: дівонько, голубонько, на тобі оці проскури за те, що ти мене прибрала, спасибі тобі. Дівчина подякувала і тільки-но під'їхала, а проскури так і пороснули в возик. Піч заслонилась, а дівчина поїхала далі. Ото їде та їде, коли дивиться, аж біжить собака і несе намисто добре, товсте та гарне, та ще й шліфоване. На тобі, дівонько, голубонько, за те, що ти мені у великій пригоді стала.
Дівчина взяла і подякувала і поїхала далі, радіючи. От їде, і так їй схотілось пити, що, Господи. От подумала, заїду до тієї кринички, що я чистила, то, може, там нап'юся. Ото заїхала, дивиться, аж повнісінька криничка води, аж через гору лється, а біля неї стоїть золоте барильце і кухлик, і каже криничка: напийся і собі набери барильце, та й кухлик візьми. Стала та дівчина пити. Аж не вода, а вино, і таке добре, що й зроду такого не пила. От набрала повнісіньке барильце додому, та й кухлик не забула. Ото поїхала далі. Коли стоїть яблунька, і така хороша, що не можна й сказати, на ній яблука срібні та золоті, і рясно-рясно. Ото яблунька й каже: дівонько, голубонько, на тобі ці яблучка за те, що ти мене обчистила, обханючила. Дівчина подякувала та під'їхала під яблуньку, а яблучка так і попроснули в возик. Ото приїхала та дівчина додому та й гукає: ідіть, тату, забирайте худобу. От вийшов дід з хати, дивиться, аж дочка його. <laughs> Він зрадів, побіг до неї та й каже: де ж ти, доню, була? Служила, тато, каже дочка, зносте добро. А добра ж то повнісінький віз, і ще й намисто товсте. Стали зносити то гарне, а то ще краще. Ото побачила баба, що стільки дідова дочка навезла всякої всячини, і напалась на діда. Веди та й веди мою дитину, куди свою водив. Ото як докучила дідові, щодня це кажучи, сказано, заздрощі бабу взяли, то він і сказав: нехай вбирається, поведу. Ото попрощались, пішов дід із бабиною дочкою. Зайшли у ліс, дід і каже: іди ти, дочко, а я повернусь додому. Добре, відказала бабина дочка, і розійшлися. Дівчина в ліс пішла, а батько додому. Ото йде бабина дочка великим лісом. Коли стоїть яблунька та й каже: дівонько, голубонько, обчисть мене, обханюч мене, то я тобі в великій пригоді стану. Дівчина відказала: оце, чорт не видав, буду руки каляти, ніколи мені. От іде й бабина дочка далі, коли стоїть криничка, така зарощена, та й каже: дівонько, голубонько, обчисть мене, обханюч мене, я тобі в великій пригоді стану. Оце лиха година розносила вас зі своїм чистенням. Мені треба йти скоренько, сказала та дівчина та й пішла далі. Ото йде повз ту піч, а піч і каже: Дівонько, голубонько, обмаж мене, обханюч мене, я тобі в великій пригоді стану. Та нехай тебе лиха година маже, не буду я мазати, сказала бабина дочка, дуже розсердилась і пішла собі далі. Коли біжить собака, такий поганий, що гидко й глянути. Та й говорить: дівонько, голубонько, обчись мене, обханюч мене, я тобі в великій пригоді стану. Дівчина поглянула та й каже: оце бісів батько тебе не видав, такий поганий, а щоб я коло тебе руки каляла, а щоб ти не діждався. І пішла бабина дочка далі, лаючись. Ото зустрічає її та сама жінка, що дідова дочка в неї служила, та й каже: здорова була, дівчино. Дівчина відказала: добро здоров'я, тітонько. Куди ти йдеш? Спитала жінка. А бабина дочка й каже: та йду, тітонько, щоб де найнятися. А жінка й каже: наймись у мене, дівчино. Добре, каже дівчина, а яке ж у вас діло? Та в мене діло невелике, дочко, аби ти зуміла зробити, каже жінка. А чому ж не зумію, відказала дівчина, ви мені раз розкажете, а вдруге сама знатиму. Ось що, дівчино, каже жінка, яка твоя робота? Оце тобі казани. Рано і ввечері нагрій окропи, та не гарячі, щоб тільки тепленькі. Вилий у корито, замішай борошном, тоді стань на порозі, двічі свисни, тільки не бійся, бо до тебе позлазяться всякі звірі, гадюки й жаби, і як наїдяться, то порозлазяться, куди їм треба. А що зумієш так зробити, дівчино? Зумію, відказала дівчина. Ото поторгувалися, ввечері бабина дочка затопила піч, приставила окропи, а як закипіли казани, мов грім загримів, бо казани великі були. Тоді дівчина набрала борошна мірку і всипала туди та й замішала не піло, але мішку, та й висипала в корито, сама стала на порозі, свиснула двічі, от поприлазили гадюки, жаби, ящірки та всякий звір, ото кожне до корита, та ухватить та й вивернеться, і так всі чисто попеклися. Тоді бабина дочка бачить, що всі понаїдались, повивертались і не встають, пішла до хазяйки та й каже: що це у вас, пані матко, така чудна скотина, що наїлись та й полягали і не встають? Як не встають? Крикнула хазяйка зляку, та стрімголов на двір. Побачила, що не живі, ухватилась за голову та вкрик: ой, Боже мій, що ти наробила? Ти їх попекла.
От лаяла і плакала, та нічого не допомогло. Потім поскладала печеню в скриню і замкнула. А як скінчився бабиній дочки рік, то вона ганчірками перегнітила і дала коня шолудивого, воза поламаного, поставила скриню з гадюками печеними та випроводила в ліс. От поїхала бабина дочка додому, та й не знає, що матері везе. Ото їде бабина дочка, радіючи, що в неї буде те, що в дідової дочки. Доїздить до тієї кринички, і дуже їй схотілось пити. Дивиться, як на те ж криничка. Вода так і ллється, вона туди стрімголов кинулась, а криничка закрилась та й каже: «Ей, дівонько, голубонько, не хотіла в пригоді стати, мене причепурити, то не будеш і води пити». Заплакала дівчина та поїхала далі. Ото доїздить до яблуньки, а на тій так рясно яблук, що ніде курці клюнути, та такі гарні, срібні та золоті. От вона й каже собі: піду хоч яблучок струшу, матері гостинця повезу. Ото тільки-но підійшла, а яблучко скік угору, аж на вершок. Яблунька й каже: «Ей, дівонько, голубонько, не хотіла мене прибрати, не будеш із мене яблучок зривати». Заплакала бабина дочка та й поїхала далі. Коли дивиться, біжить собака й несе на шиї разок намиста доброго, ще й шліфованого. Кинулась дівчина за тим собакою, а собака й каже: «Ей, дівонько, голубонько, не хотіла мені в пригоді стати, не будеш він мене і намиста брати». Та й побігла собі. А бабина дочка заплакала та й поїхала додому. Ото приїхала у двір до батька та й гукає: «Ідіть, тато, заберіть худобу». Дід і баба вибігли з хати, дивляться, аж дочка приїхала. Дуже обоє зраділи, схопили її та в хату, внесли й скриню. Ото відчинять, подивляться, аж там самі жаби, гадюки. Вони вкрик: «Дочко, що це таке?» Бо й полякались обоє. Тоді бабина дочка стала розказувати, що їй було. А баба з дідом слухають, а як розказала вона все те, то баба й каже, жалуючи: «Мабуть, твоя така доля, що куди не підеш, то золоті верби ростуть. Сиди лучше дома та не рипайся, бо та добра привезла, а ти гадюк». Ще хвалити Бога, що хоч жива приїхала.